Я знімаюсь у фільмі!
Та ще й не в одному, а одразу в трьох. Довго я приховувала від вас, куди ж я пропадаю, але тепер нарешті можу все розповісти. Потрапити в кіно я мріяла, напевно, все своє життя.
Глобальна мрія колись знятися в фільмі, і це обов'язково буде, бо я вже собі так вирішила. Ех, я на Нетфліксі завдяки своєму блогу.
Не знаю, чи це магія, чи що, але я записала собі цю ціль, і невдовзі мене покликали зніматися одразу в три різні фільми. Без досвіду, без акторських навичок, без кастингів. Це був шок. Я дуже хвилювалася, бо це вже вам не тіктоки знімати. Але ось і настав день зйомок першого фільму. Це буде фентезі, де я граю роль інстамавки, яка в потойбічному світі веде свій блог. Знаєте, що мене на зйомках найбільше здивувало? Ну, наприклад, те, що за кадром працює в 10 разів більше людей, ніж в кадрі, а глядачі навіть про це не здогадуються. А одну фразу можуть перезнімати по 20 разів, щоб зловити ту саму емоцію і картинку. А ось і маленький спойлер моєї ролі. Скажіть чесно, вдалося мені зіграти?